Привіт, на зв'язку WinRoll, і в цьому відео я покажу, як можна втратити крипту за допомогою CTRL-C, CTRL-V і як цьому запобігти, як уберегтись від шахрайства. Шахрайство, скам – це синоніми, по суті. Ось, хто не знав, що таке скам, це розвод, це шахрайство. І так, перш ніж почати, підписуйся на YouTube, якщо не підписаний, також підписуйся на телеграм-канал і отримуй цінну і корисну інформацію з інвестицій, заробітку, пасивного доходу, крипти, форексу, трейдингу. І так, погнали, я наткнувся на таку статтю, переводу з англійської, ось, де людина розказує, що в неї був комп'ютер, там була Windows поставлена операційна система, і він переводив біткоїни, скопіював свій гаманець, да, через CTRL-V, ой, CTRL-C і CTRL-V, і його вставив. І перевів, зробив транзакцію переводу. Ось, і потім він подивився, що транзакція пішла взагалі по іншому адресу. Ось, але в чому прикол, що перші символи були однакові, ось, перший і кінець, а от серединка помінялась. Получається, він десь підхватив такий вірус, який ловить цей евент, да, це событие, типу CTRL-C, CTRL-V, і підставляє, якось розумію, що це, наприклад, гаманець біткоїна, да, там, і підставляє замість цього вірусний, ну, хакерський, типу, гаманець бітка. Ось, і людина, якби ми особо не дивимося, да, там дивимося початок, кінець, і все, переводимо. Ось, і отак люди втрачають великі кошти. Тому, да, треба бути дуже обережним. Ось, ну, по-перше, якщо ми можемо собі дозволити не використовувати Windows, наприклад, ми можемо собі поставити Linux, да? Хто може собі купити також, наприклад, MacBook, macOS, там також це Unix-подібні системи, вони більш захищені. Ось. Тоді найважливіше перевіряти повністю весь номер гаманця, прям всі символи. Да? От вони так спеціально можуть підбирати, да, що от перші там, мабуть, 6, 7, ну, скільки хочеш можна так підібрати автоматично, згенерувати таку адресу. Ось, і щоб початок і кінець якби співпадав, да? От серединка не буде співпадати. Ось, тому перевіряємо кожен символ, да, спочатку і до кінця. Це може бути не тільки на біткоїні така штука, наприклад, може на Tron адреса, там USDT, да, в мережі Tron і так далі. Там, Ethereum і так далі.
Ось, тому да, стараємося Windows не використовувати або ставити всякі антивіруси і дивитись, куди ми переводимо. Перевіряти повністю гаманець. Ось, і та, в принципі, все. Да. І дивитись, ну, будьте пильним, бо там, де великі гроші, там і <laughs> великі і розумні шахраї. Ось. Тому, ну, всюди хочуть всі забрати гроші, да, вкрасти щось, когось надурити і так далі. Ось, тому, якщо відео сподобалось, лайк, підписка, коментар, також в YouTube підписуємося, і якщо цікавий пасивний дохід, то пишемо.